Так, далі у нас іде спосіб <clears throat> врізування. Які тут є варіанти? Ну, так само, як і в системі Heidenhain. Є спосіб вводу в попередньо засвердлений отвір. Тобто, якщо фреза у нас не має ріжучих кромок на торці, то попередньо необхідно просвердлити отвір і вже в цей отвір заводити наш інструмент. Другий спосіб – вертикальне врізування як свердлом. Це в тому випадку, якщо у нас фреза, ну, зазвичай двох зуба, тобто дві канавки стружкою має і має зубці на торцевій поверхні, може працювати як свердло. Ми можемо врізуватися вертикально. Якщо ні, тобто на торці фрези у нас є, наприклад, торцовий отвір, центровий отвір, вибачаюся, або у нас там неповні зуби, тоді ми можемо обрати спосіб врізування по спіралі або по ломаній лінії. Ну, ці два способи майже рівнозначні. Спосіб врізування по спіралі потребує трохи менше часу, більш продуктивний, але не завжди для нього є місце. Тобто, якщо кишеня у нас завузька, може не вистачити місця для ось такої спіралі, то тоді обираємо ось такий варіант. Так, ну і для кожного способу врізування тут у нас є окремі параметри. Тобто для вертикального це у нас подача. Так, для спірального у нас є крок спіралі і ексцентриситет. Так, тобто радіус цієї спіралі. Для врізування по ломаній у нас кут нахилу. Так, ну і для попереднього засвердлення тут нічого не треба, тому що ми вводимо фрезу на максимальній швидкості. Там застосовується лише ось ця друга безпечна висота. Так, ну давайте лишимо тут, наприклад, спіральний спосіб.
Так, і тут обираємо, що ми будемо саме в цьому циклі робити. Тобто це тобто чорнова обробка або чистова. Так. Ну і натискаємо "Перенести". Так, отут ще я вам не сказав. Після того, як ми застосували спосіб виклику mcall, після оцього переліку координат обов'язково треба додати ключове слово mcall, щоб закрити цей список. Так, ну і дивимося, що у нас з цього вийде. Це у нас всі наші попередні отвори. Так, і ось починається обробка кишені. Це перший прохід і ось вирізування на другий прохід. Так, ну, як бачите, ми отримали нашу прямокутну кишеню. Решта циклів аналогічна. Ну, виключення лише ось оця третя група фрезерування по контуру. Вона працює аналогічно до режиму вільного контура в системі Heidenhain. Ну, зараз ми її розглядати не будемо. Це у нас вже в цьому семестрі це остання лекція.
Для цього режиму потрібно, ну, приблизно дві лекції присвятити лише цьому режиму. Тому, якщо у вас буде таке бажання, в третій частині нашого курсу ми можемо приділити увагу цьому моменту. Так, а на цьому лекційний курс наш в цьому семестрі завершено, і я чекаю від вас практичних робіт.